Привіт, котики! Ви просили, я зробила відео, що я їм за день на сушці. Ось такий у мене був живіт, ось такий він у мене зараз, і я продовжую. Їм я в середньому тисяча сімсот — тисяча вісімсот калорій без відмови від солодкого, мучного і взагалі смачного. Сьогодні в мене буде тисяча сімсот, я завжди планую і рахую, а інколи навіть і готую наперед, так мені набагато легше дотримуватися мого плану харчування. Сніданок у мене однаковий майже кожен день, і сьогодні я буду їсти яєчню з гранолою.
Смажу я на маслі гі, це топлене вершкове масло, воно дуже-дуже смачне. Тут у мене п'ять грам, ніколи не забувай зважувати, на чому ти смажиш. На гарячу, сковорода має бути дуже гаряча. На гарячу сковороду розбиваю яйця, посолю обов'язково і одразу ж перемішую. І тепер, щоб вони були смачненькі, їх треба постійно стояти коло плити і перемішувати, поки вони повністю не приготуються. Звісно, можна залишити, але тоді буде не так смачно, тому я весь цей час стою і помішую. Також на сніданок я полюбляю їсти гранолу, вона смачненька і солоденька. У мене протеїнова гранола з магазину Jim Beam. В описі відео ти можеш знайти посилання і промокод на знижку. Все це заливаю молоком. Обов'язково зважую і гранолу, і молоко. Яйця забезпечують мене білком і жиром, що дають ситість, а гранола вуглеводами, що дають енергію, плюс я додаю яблуко, що дає мені вітаміни і клітковину.
Обід та вечерю я буду готувати одночасно, це дозволить мені зекономити час, плюс вечором, коли я прийду додому з тренуваннячка, у мене вже буде що поїсти. На обід буде рис по-тайськи, а на вечерю я запечу свинину.
Я почала з відварювання рису, але якщо ви будете готувати за моїм рецептом, рекомендую рис поставити після того, як поставити курку, тому що він вариться доволі швидко і зварився раніше, ніж курка, і встиг охолонути. З курки в першу чергу я зрізаю все, що мені не подобається. Я зрізаю а, всі ці жирінки, жилки, все, що мені буде потрапляти на зуби і, скажімо так, неприємно в роті. Я це все зрізаю і залишаю лише чисто філеєчку. А філе ріжу середніми шматочками, вони не повинні бути дуже маленькі, але і не занадто великі. Десь сантиметр півтора буде окей. Після чого висипаю курку уже в гарячу сковородку. Сковородка має бути дуже добре розігріта. Це важливо, щоб воно одразу схопилося. Якщо висипати на холодну сковородку, воно не буде так смачно.
Одразу ж перемішую, ви бачите, воно там біленьке, тому що воно схопилось на гарячій сухій сковородці. Сковорідка абсолютно суха, там немає ніякого масла, нічого. І буду додавати соуси. Я додаю соус барбекю, тут у мене сто грам. Я зважила пляшку спочатку до того, як виливати соус, і потім. І ще додаю соєвий соус, він дасть курці сіль і такий азіатський присмак. А все це перемішую, поки м'ясо не стане повністю таке коричнево-жовтеньке, коли повністю буде вимащене у соусах. Після чого просто залишаю смажитись на відкритій сковорідці на середньому вогні. Поки рис вариться, курка смажиться, я запацовую свинину. У мене свиняча вирізка. Всередину я пхаю вже почищений порізаний чесничок. На такі два шматочки у мене виходить десь п'ять-шість зубчиків. Хтось любить побільше, хтось любить поменше. Я чесничку люблю побільше. Після чого я вимазую м'ясо спеціями. У мене це Монреаль стейк, але дуже смакує класно просто сіль і чорний перець. Я так завжди робила в Україні. Спеції я використовую багато, прям вбиваю їх в м'ясо і пхаю в духовку при температурі десь двісті градусів.
Більше свого харчування я показую в інстаграмі. Якщо ти ще не підписана, обов'язково підписуйся.
Посадила м'ясо в духовку і перемішую курку. Ви бачите, вона прям має кипіти в цій а, рідині, яка вийшла з самої курки і змішалася із соусами. Далі я нарізаю овочі, брокколі з середніми шматочками, моркву, моркву як вийде. У мене тут, бачите, такі малюсенькі морковки, тому вони вийшли маленькі, і грибочки. А також чищу і мілко нарізаю чесничок. У великій сковорідці вона прям має бути дуже велика, щоб вмістити то все, що ми зараз нарізали. Нагріваю шістдесят грам масла, ви пам'ятаєте, я смажу на маслі гі, і підсмажую в ньому часник, після чого висипаю туди всі овочі. Зараз, бачите, вони у мене займають майже всю сковорідку, але потім вони зменшаться в об'ємі, тому буде нормально. Перемішую і залишаю смажити. Поки овочі смажаться, я витягаю з духовки і перевертаю м'яско, після чого відправляю його назад. Коли овочі десь наполовину зменшились в об'ємі, я додаю сіль, перець і сухий часник. До речі, якщо в тебе немає такої величезної сковорідки, це все можна робити просто в будь-якій великій кастрюлі. Хоча в сковорідках з товстим дном буде а, краще і смачніше. Все це перемішую і трошечки ще залишаю смажити під кришкою. Коли овочі вже готові, я додаю туди курку разом з усією рідиною, яка залишилася в сковорідці після її приготування. Все це перемішую і додаю рис. Ви бачите, що в мене рис уже холодний, і тому його дуже-дуже складно витягувати з кастрюльки. Гарячий рис, він би розсипався, і це було би набагато легше і зручніше. Все це перемішую до того часу, поки рис не стане коричневим від а, рідини, в якій смажилася курка. І готово. За цей час якраз підійшло м'ясо, я переношу його із пательні на тарілку, щоб воно не застивало в жирі, і воно собі до вечора буде охолоджуватись. І перед тим, як сідати їсти, я заварюю собі чайочок, який буду пити після обіду. На обід у мене триста грам рису по-тайськи, і це капець як смачно. І після обіду я п'ю чайок з молоком і з карамельною цукерочкою.
Ну що, я прийшла з тренування по джиу-джитсу і час вечеряти.
На вечерю у мене салатик, я нарізаю болгарський перець, помідори, додаю консервовану кукурудзу, сіль і столову ложку майонезу. Да, я фітнес-блогер, якого ви заслужили. Насправді мені прям дуже-дуже подобається саме це поєднання. І нарізаю запечену свинину, яку приготувала ще в обід. На десерт я знову буду пити чай з молоком і п'ятдесят грам кураги.
Як бачиш, я їм солодке, я їм солодке перед сном, я їм майонез, і це абсолютно ніяк не заважає мені втрачати жирочок. Більше про моє харчування я розказую у цьому відео. З тобою була Lagartixa. Бувай!